Травму я отримав у двадцять третьому році, це саме під час виконання бойового завдання. Натрапили на міну і відразу мені ам-, е, відірвало ліву ногу і праву вже ампутували в лікарні. Мені казали, що, е, учися там, е, їздити на візку, бо тебе запротезувати тяжко, або навіть якщо запротезують, ти на протезах не будеш ходити. Мені було двадцять один рік, і якось з двадцяти одного року до кінця свого життя не хотілося їздити на візку, хотілося повноцінно створювати сім'ю. Я був запротезований класичним методом протезування. Класичний метод мені не підійшов взагалі. Остеоінтегративний – це був саме той метод для мене, щоб, е, я міг пересуватися на протезах. Не перший етап мені вживили в грудні двадцять третього року, е, другий етап мені у квітні двадцять четвертого зробили, це саме на ліву кінцівку. І вже у квітні я почав повноцінно ходити на протезах. Е, я на остеоінтеграції відчуваю зміну поверхні. Я відчуваю, якщо я йду по камнях або на щось наступив, мені воно безпосередньо віддає у кістку, так як, е, імплант саме, це як продовження тіла.
Osseointegration is the phenomenon that bone and titanium can grow together and form a very strong bond.
Остеоінтеграція – це явище, за якого кістка і титан зростаються, утворюючи дуже міцний зв'язок.
And we can use that to treat amputees that cannot otherwise be treated with a prosthesis.
Ми можемо використовувати це для лікування людей з ампутацією, яким не можна допомогти за допомогою протезів. Якщо у нас є коротка культя, то для приєднання протеза необхідний будь-який імплант, інакше протез не працюватиме.
If you have a short stump, you must have an implant to be able to connect the prosthesis. Otherwise, it will fail.
Ми створили досвід і базу для розвитку. І на це ми не витратили ні копійки державних коштів. Це все за рахунок благодійників. Ми зробили вісімдесят шість операцій. Кожна операція в середньому це тридцять тисяч євро. Тобто це три мільйона євро вкладених, е, благодійних коштів, плюс досвід. Цей метод, е, треба запроваджувати. Е, і саме головне, треба отримати державну підтримку. От у двадцять четвертому році нам вдалося зробити гарно фандрейзинг, і ми зробили, ну, біля сорока операцій. В цьому році ми зробили двадцять п'ять операцій з остеоінтегративного протезування. У нас зараз в листі очікування біля двадцяти ветеранів, тобто ми вже розуміємо, е, кого ми будемо оперувати, питання тільки знайти кошти. У нас зараз більше ста тисяч ветеранів з втраченою кінцівкою. десять відсотків, е, це складна травма, це десять тисяч ветеранів, яким, е, яким ми могли би допомогти і, е, вживити титанові імпланти і повернути їм, а, активне життя.
I'm here again with the, the German military plastic surgeon.
Я знову тут з німецьким військовим пластичним хірургом.
And I know that he once said, oh, I'm so surprised the healthcare in Ukraine is much better than I expected.
І я знаю, що він колись сказав: «О, я так здивований, медицина в Україні набагато краща, ніж я очікував».
And I think that's true, at least where I have been.
І я думаю, що це правда.
I've seen very high level, um, good equipment, and very skilled surgeons.
Принаймні там, де я був, я бачив дуже високий рівень, хороше обладнання та дуже кваліфікованих хірургів.
And it's also so from a learning perspective.
І це також стосується навчання.
Next time I come as a pupil, because I would like to learn from Ukraine, because you have this experience.
Наступного разу я приїду як учень, бо я хочу вчитися в Україні, оскільки ви маєте весь цей досвід.